Греція, зустрічай! Роман Яремчук першим з футболістів збірної України змінює клубну прописку. Форвард продовжить кар'єру у складі чинного володаря Ліги конференцій. Підписуйся. Автор переможного голу у ворота Словаччини на Євро 2024 переходить до грецького Олімпіакоса. За повідомленнями місцевих ЗМІ, Роман підпише із червоно-білими контракт на 4 сезони із зарплатнею у 1,5 мільйони євро на рік. Бельгійський Брюгге отримує компенсацію за футболіста у розмірі 5 мільйонів євро плюс бонуси. Олімпіакос є чинним володарем Ліги конференцій, що дозволяє клубу напряму потрапити до групового етапу Ліги Європи. Має у складі дуже пристойного конкурента – марокканця Аюба Ель Каабі, який минулого сезону забив 33 голи у всіх турнірах. Він же став і найкращим бомбардиром Ліги конференцій, відзначившись 11 разів у воротах суперника, що є абсолютним рекордом плей-офф стадії окремого турніру. Брюгге, Бенфіка, Валенсія і от тепер Олімпіакос. Європейська кар'єра Яремчука поволі закінчується, чи у Романа ще є шанс повернутися до топ-ліг? Підписуйся та пиши свою думку у коментарях.